Закрий рота, все, не забрав він мене життя, це добре. Тепер слідуюча форма яйцями. Давай, яйце раз, яйце два, яйце три, гасись, яйце чотири. Є, блін, вкусив разок, скотиняра. Так, окей. Ай. Ну давай. Все, треба добити його вручну. Блін, два удари. Є. Це все? Четверта форма, це вже буде занадто. Дивимось. Все, так.